Вони формували оборону Києва і формували підрозділи, навчали, які далі потім приєднувалися до військових бригад і йшли на фронт. А коли ворог від Києва відступив, оскільки це приміщення, воно власне, в комерційній власності знаходиться, власник виставив орендну плату і знайшовся такий магазин «Ібіс», який захотів тут зробити магазин зброї. А хлопці говорять, який магазин зброї? Тут навколо одні університети, ну не дай Господь, діти і так далі. Дівчата, беріть щось робіть. І ми в червні, 6 червня 23-го року взяли це приміщення після військових. Скільки вони тут спали, жили, прали, ну ви розумієте, що тут було.
Курили, таке тут було.
Курили, да, курили. То ми, як дівчата, прийшли, думаємо, Боже, що робити? І от нас, якби от наше об'єднання називається «Жіночий рух за сімейні цінності». Ми за зв'язок поколінь, старше, середнє і наймолодше, щоб все це трималося. Ми вирішили, що це має стати перший в Україні громадський простір, який буде пропагувати культуру, історію, давати нові знання. І оця перша кімната – це музична літературна вітальня. І тут вчора концерт. 100 дітей, переселенці, врятовані з окупованих територій, Олег Скрипка, заслужений артист України, Ольга Чубарєва, діти музичної академії Чемберджі, хор Українського дитячого радіо вчора творили свято Святого Миколая. А сьогодні ви, жінки, от зв'язок поколінь, виходить, да. І тут ми зробили таку круту ялинку, яка розповідає історію української жінки. Я хочу вам її розказати, можливо, ви собі потім десь в своїх громадах зробите її, бо це дуже легко. От дивіться, коли дитинка народжувалася, перший віночок, он наверху, бачите, їй плела мама. І це було в 3 роки. В 3 роки. І вона вибирала квіти, от ромашку вплітала для того, щоб вона була здорова, любисток для того, щоб її любили. Цей вінок складався з символічних квітів, які мама закладала свої бажання. В 3 рочки одягала віночок цій дитині, а потім висушувала на сонці і клала в скриню, як оберіг її щасливої долі. Коли першу стрічку заплітав хрещений батько, в 6 років першу стрічку заплітав. Це такий був обов'язок його, що він їй так само додає чоловічої енергії. І дівчата носили віночки, стрічки вже потім до того часу, поки вони не були зарученими, то заручена дівчина одягала тільки червону стрічку.
От червона стрічка, ну раніше ж не було таких каблучок, да? То як, яким чином? І от вона з цією червоною стрічкою вже знала, що вона має нареченого. До речі, всі знають, коли дівчина відмовляє хлопцю, що вона дарує?
Гарбуза.
А що, коли вона погоджується?
Хустку.
О, правильно, хустку, хустку, вишиту хустку, дійсно.
Хустку в'яже на руку. На руку в'яже.
І от дивіться, вона і коли вже хустку подарувала, все вона цьому хлопцю відмовити ніяким чином не може. І от потім, коли дівчина виходить заміж, знімають з неї вінок, одягають вперше світлу хустку. І в світлій хустці дівчина ходить до того часу, поки вона не завагітніє. Тобто вона вже одружена, але ще не має дітей. А далі, коли дитина народжується, хустка міняється, вона стає рожева, жовта, іншого кольору. Це вже така молодиця. Причому зелену хустку одягали на свята зелені, ну, на трійцю, а блакитну хустку одягали на свята, пов'язані з Богородицею. Коли жінка народжує дитину, її хустка темніше, вона стає вже така більш насиченого кольору. А потім, коли вона вже стає бабусею, хустка стає ще темнішого кольору з яскравими квітами. Єдине, що коли вона стає вдовицею, коли втрачає свого чоловіка, вона одягає чорну хустку. Чому? В традиції української культури завжди було велике ставлення до жінок-вдів. Їх завжди підтримували, їм завжди надавали допомогу. Але для того, щоб жінка про це не розповідала особисто, вона мала такий просто елемент, який розповідав про те, що вона от зараз не має чоловічої підтримки. Тому ця така історія. Причому, що українці знали, немає смерті в житті. У них, коли людина помирала, називалося свято народження душі. Представляєте? І душа піднімалася вверх, знов дивилася на свої вчинки і потім перероджувалася. Тому ця ялинка, вона, якби, знаєте, як, от бачите, там тарілка керамічна, це нашого львівського, значить, заводу.
Вічне коло життя.
Воно як сонце, сонце оберт, життя обертається. Кожен раз ми все одно перероджуємося і дивимося на свої історії. Так що це така наша музична літературна вітальня. І це, перше кажу, прапор мрії хлопців, які, не дивлячись на те, що частина на фронті, частина кожного дня виходить, ну, збивати шахеди над Києвом, вони до цього часу служать, то все одно ми тут творимо дива. Відповідно, українського Євангелія не було, це 16 століття.
Ідемте далі.
І вона вперше починає робити цю справу. Кожного дня вона ранком встає за молитву. Дякую Господу за цей день і просить тільки одне: дай мені побачити діяння рук моїх. 5 років вони перекладають це Євангеліє на давню українську мову, залучають найкращих на той момент художників, літографістів. Роблять, я вам зараз відкрию, покажу, неймовірні літографії. І коли проходить 5 років, І це Євангеліє робиться, вона після того, як його побачила, вона каже: а тепер я можу спокійно піти. Вона помирає. І це назавжди залишається українському народу. Перше Євангеліє давньої української мови. Носить воно ще таку назву Пересопницьке Євангеліє. Чому Пересопницьке? Тому що місце, де його в останній момент завершували писати, бо вона переїжджала з подвижниками з монастир в монастир, це було Пересопницьке. І що цікавого, потім це Євангеліє потрапляє до Мазепи. І Мазепа, коли побачив цю красу, він робить це Євангеліє Євангелієм козацької держави. Коли Україна стає незалежною, відновлює свою незалежність і думають, що от з'являється інститут президентства, як привести президента в присягу. Ті, хто організовував урочистості, вони знали, що у Сполучених Штатах є традиція, коли президент виходить, кладе руку на Біблію і дає клятву. Але президент Сполучених Штатів дає клятву на Біблії своєї сім'ї, свого роду. Бо в першу чергу він бере обов'язок перед своїми дідами, прадідами і так далі, які молилися, і більша відповідальність його не перед народом, а перед своїм родом за свої вчинки. У нас же ж комунізм, він заперечував цю церкву. Кравчук був віруючою людиною, але не публічно. І тому думає, на якому ж Євангелії, це красива історія, зробити присягу президента. І згадують про це Євангеліє Пересопницьке і пропонують його. І з того часу кожен новий президент, складаючи присягу на вірність України, кладе руку на Пересопницьке Євангеліє і говорить, що по волі Божій він буде чинити так, щоб його нарід жив щасливо. А виявляється, це продовження справ тієї Анастасії Гольшанської, князівни Волинської, яка колись присвятила це чоловікові. І цікаво те, що її бабуся, ну вона двоюрідна, не рідна бабуся, а двоюрідна, це така свята Юліанія. То у нас стоїть Юлянка. Да, якби, і Юліанія – це та свята, до якої моляться всі Юліанії про захист. І вона наша українська свята, яка знаходиться її мощі в ближніх печерах Києво-Печерської лаври. Але питання в тому полягає, що оця васильківська кераміка, вона говорить про те, що от, додаючи сьогодення, ми зберігаємо нашу культуру. А така традиція, знаєте, вона залишається дуже-дуже надовго в пам'яті інших.
І от перед Різдвом, от ви знаєте, що коли накривалася скатертина на різдвяний стіл, от що клали під скатертину?
Солому. На кути
Правильно.
Внески, пшеничку.
часник.
Правильно, солому. А чому? Бо Ісус Христос, Він же ж народився вже в яслах.
І в яслах народився.
І оце як сприйняття, це не означає, що треба рясно застелити соломою весь стіл.
Так.
Але цей символізм варто зберегти, бо це іде від наших предків. Часник, правильно, щоб захистити, на куточки покласти, для того, щоб захистити дім, ну, від і сім'ю, родину від лиха. Чому одягали от пояси навколо, обмотувалися ними, щоб захиститися від злого ока. Боже, я дивлюся, ну просто я не знаю, сонце радіє. Сідаємо поки, да? Зараз давайте сюди до нас.
Перенеслись трішки туди, да?
Да. І Чернігівщина, да? Чернігівщина. Ми зараз ще зробимо Чернігівщину красиво. Віночки ж всі різні. Бачите, якби в даному випадку. Отак раз. Дивіться. Отак. Зараз ще тримаємо волосся, щоб я не причепила просто, бо буде
Угу.
Ну правильно, раніше ж ліфота була, а вінок іменно робив.
боляче. Да, да, вінок. Причому ці всі стрічки мали значення. Що робила наречена зі стрічками після того, як